Пригоди барона Мюнхаузена. Коні під пахвами, карета на плечах. Незабаром турки пустили мене на волю і разом з іншими полоненими вирядили назад до Петербурга. Але я вирішив виїхати з Росії, сів у карету і подався на батьківщину. Зима того року була дуже холодна, навіть сонце застудилося, відморозило щоки, і йому напав нежить. А коли сонце застуджене, від нього замість тепла іде холод. Можете собі уявити, як я промерз у своїй кареті. Дорога була вузька, обабіч тяглися паркани. Я наказав своєму візнику просурмити в ріжок, щоб зустрічні екіпажі підождали, поки ми проїдемо, бо на такій вузькій дорозі ми не розминулися б. Візник виконав мій наказ, він узяв ріжок і почав дмухати. Дмухав, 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 але з ріжка не вилетіло й звуку. А тим часом назустріч нам їхав великий екіпаж. Нічого не вдієш. Вилізаю я з карети і випрягаю своїх коней. Потім завдаю карету собі на плечі, а карета добре навантажена, і одним махом перескакую через паркан. Другий стрибок, і я переношу карету знову на дорогу, але вже позаду екіпажа. Це було нелегко навіть мені, а ви знаєте, який з мене силач. Трохи відпочивши, я повертаюся до своїх коней, беру їх собі попід пахви і таким же стрибком переношу назад до карети. Під час цих стрибків один кінь почав несамовито брикатися. Це було не дуже зручно, але я засунув його задні ноги в кишеню свого сюртука, і йому, хоч не хоч, довелося присмирніти. Потім я запріг коней у карету і спокійно поїхав до найближчого готелю. Приємно було зігрітися після такого лютого морозу і відпочити після важкої роботи.